Всім вітання! Сьогодні коротко про Шкоду Superb. Купили для товариша. Ціна в Україні вийшла в межах 22 доларів. Це 18 рік, 2-літровий дизельний двигун. На автоматі пробіг 165 тисяч, тут 110 кВт, 150 кінських сил, передній привід, сімиступочка вже, звісно, йде, рестайлінгова мультимедіа і так далі. Значить, по підфарбуванню фарбоване взаді ліве, праве заднє крило там до 200 і низ кришечки багажника, і все. В оригіналі всі фари, не будемо займати час, ну, так як має бути. Що бачимо попереду? Топові фари, парктроніки, 19 диски докупляли вже після купівлі, так як машина йшла на 17-х оригінальних, на літній гумі і на 16 зимові були, то 16-ку викидається, можна сказати, продається, а 17-ка на зиму, 19-ка залишилась на літо. От, поміняли також по проханню, обслужили масла, фільтра, поміняли 4 амортизатора. От, обслужили, в принципі, все, що хотів товариш. Як бачимо, камера асистентів присутня, вітрове скло, шумопоглинаюче, термопоглинаюче, з підігрівом. В хром-пакеті, стайл комплектація досить така не бідна, в гарному стані, пробіг, це кінець 2018 року. Отак от виглядає автомобіль. Це так, щоб ви орієнтували, що поскільки можна придбати. Камера заднього виду, крім парктроніків, зад-вперед, притемнена задня частина. Бачимо, світиться фаркоп, коврички гумові, зимові коврики в салон, кришечка багажника електро, шторка бачимо в ідеальному стані, без будь-яких потертостей. Відчуваємо вібрації від сабвуфера, ліхтарики, все тут присутнє, також подвійна підлога, декому подобаються такі опції. Наступне запасне колесо, докаточка, тут інструменти, все теж присутнє. Панорамного даху немає. От, як я казав, підфарбована оця частина, де номерний знак, там в межах 200, і так само це крило. Ну, завідомо, коли їх купували, про це знали, ну, типу, не цікавить це питання майбутніх власників. Шторки на задніх вікнах, крім того, що притемнено, буде прохолодно. Дивимося, це щось потерто чи від колес було. От стан салону досить збережений, якихось пошкоджень немає. Клімат-контроль позаду, підігрів сидінь. Сидіння це для регулювання пасажира, який сидить, зроблено. І також зручно для водія відсовувати крісло, в разі чого буде автокрісло, взаді діти їздити собі. Досить-досить зручно. Ще фонова підсвітка, там багато кольорів іде.
Так, давайте з цієї сторони глянемо. От такі от автомобільчики. Стан, сидіння, пороги, стеля. Вільний вхід на передніх дверях, сліпих зон немає, всі решта асистентів присутні. Кентон, музичка, електрорегулювання пасажирського сидіння, фонова підсвіточка, топова мультимедіа вже йде. Тут все. Так. Нулик — це був один власник в Німеччині. 10, 11, 18, перший облік, значить, 02, 11, 18. Так, цивілочка, все зробили, всі записи присутні, в принципі, є. Обслужили також дещо. Шкода, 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 чи це цей, чи не. Книжечка, так, не ця. Дивимось, покажу вам. Так, це вже в Україні 28.08.23. Обслужили, зробили техогляд, замінили так, фільтра масла. А от є в нас книжечка, вже такі рідко з'являються, в основному йдуть тільки електронні. От 118, 31.01.23 був пробіг 149, зараз 165. Так, закинемо це все всерединку. Віддамо сьогодні власнику його автомобіль, щоб вже їм користувався. О, так що тут все виглядає так. У нас дощик. Переходимо на місце водія. Парасольки ще запаковані в плівці, в двох дверях приїхали. Зачасту їх хтось десь одну другу діває, підігріви, складання, музика, все те саме. Так, ще досить рідка опція — акустичне скло. Так, зараз бачите, подвійне. В Шкодах, чесно кажучи, ще не зустрічав. Зараз заднє подивимось. Заднє йде звичайне. От, наступне крісло водія з пам'яттю, з персоналізацією. От стан. Є таке дрібне пошкодження, в принципі, можна перешити, але це теж ніхто не буде робити. Не цікаво просто. Так, от дістроніки.
Юрій Малашко. Загалом за добу зафіксовано 79 артилерійських обстрілів.
Стан керма.
Окупанти.
Стан керма без жодних пошкоджень, такі більш слабкі зони, 165 тисяч пробігу, записи відсутні в автомобіля, значить, немає жодних зараз помилок чи проблем. Так, споживання, асистенти. Дивимось, тут показує Lane Assist, Front Assist, як бачимо, Lane Assist горить. З кнопочки заводиться. Три ключика в нас. Так, є адаптивне налаштування автомобіля, комфорту нема, значить, амортизатори йдуть звичайні. Ми їх також замінили на нові. Власник захотів. Наступна кришечка багажника електро, парктроніки. Все, от підлокітник, немає нічого потертого. Охолодження підлокітника на літо досить класна функція для охолодження якоїсь водички, ще чогось так, зарядка. Тут дивимось, автомобіль був в версії для некурців. Заходимо в меню клімата, що ми бачимо? Підігрів вітрового скла, підігрів керма. Далі бачимо догрівач присутній. В принципі, все, крім Webasto, ще максимум в кліматичній системі може бути. Так, і ще є вентиляція передніх сидінь, підігріви передніх, задніх і підігрів керма, ще раз повторюсь. Так, тут оглянули. Тепер переходимо до... Так, бачимо Android Auto, Apple CarPlay теж є. Так, що тут є цікавого? Звук. Кентон, сабвуфер, все налаштовується. Клімат показував. Ще, значить, подивимось по автомобілю. Так, стан автомобіля. Записи, так, тиск в колесах, датчики, записи відсутні. Персоналізація під водія, кожен сідає своїм ключиком, автомобіль повністю всі налаштування, підсвітки, стиль їзди, музика, все-все-все, сидіння, все налаштовується. Освітлення. Далі допоміжні системи. Це йде адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми. По паркуванні, маневруванні є асистент гальмування під час паркування, є камера заднього виду, покажу по фоновій підсвіточці, як бачимо, можна вибирати різні кольори, теж гарно світиться. І сервіс, от зробили недавно сервіс, автомобіль повністю обслужений, нічого не потрібно робити. Дивимось, камера заднього виду. В салоні без якихось нюансів, не пошкоджений, дуже збережений стан. Ніяких потертостей, якихось речей косметичних, це все відсутнє.
О, так що, якщо комусь потрібні такі автомобілі за адекватні гроші, ми можемо точно гарантовано привезти, розмитнити, ну, весь спектр послуг від ціни автомобіля, від ціни доставки до ціни розмитнення, сертифікації. Для людей, які в нас замовляють автомобілі під пригон, для себе під замовлення будуть найнижчі на ринку. І фізично люди не зможуть зробити навіть в нуль таку ціну кінцеву, як ми, по всіх питаннях. Так що звертайтесь, будете 100% задоволені, будете мати автомобілі, які ви заслуговуєте, які хочете, по реальних цінах, а не такі, як ви бачите в інстаграмах, в ютубах, які ви бачите в відомих людей, блогерів, автопродавців. І також будете набагато краще мати, чим в авторія на свіжопригнані. Так що чекаємо ваш дзвінків. Всім гарного дня, вечора, всім до перемоги.